А тоді червоний комісар накреслив крейдою пентаграму у спаплюженій церкві, викликав князя у жовтому, відгодовував його зерном три роки. На сто верст навколо не лишилось по селах зерна. Тоді відгодовував людським м'ясом, особисто обсмажував на вічному вогні найсмачніші шматочки. Живіт князя роздувся, як у борова. Нарешті народив сина. Немовля, очі відкрило, і святі заплакали. Взяли лихі люди те дитя, посадовили в залізну скриню, закопали в сиру землю, насипали високу могилу. Упир залізо гризе, на волю хоче. Бери, брате, рушницю. Скоро нам полювати.